До слова про те, як же відрізнити у тих токсиків, хто з них соціопат, і з ними треба назавжди прощатися, а хто просто такий собі маніпулятор, який хоче хитромудрим способом отримати ваші ресурси. І ті, і інші, звичайно, мають бажання поживитися вами, вашим емоційним фоном, вашими грошима, комунікацією з вами. Але різниця полягає в тому, що, по-перше, соціопати, вони взагалі психопати, вони не мають совісті. Вони взагалі не переживають про те, що переживаєте ви. Вони абсолютно негідно чинять з іншими людьми. Тут треба включати критерії цінності, розуміти, аналізувати їхні вчинки, що вони реально чинять не морально і не етично. Мораль і етика взагалі не в категорії їхніх цінностей, вони ними категорично не послуговуються. У таких собі маніпуляторів все-таки жива людська емоція присутня, принаймні до своїх рідних і близьких, для людей, які для них значимі, вони ставляться відповідально, щиро, іноді навіть полюбовно. Вони цінують своїх матерів і батьків, вони пильнують за своїми дітьми.